Що посвідчують їх особу при підозрі у вчиненні правопорушень, а також для з'ясування питання щодо додержання правил, нагляд і контроль за виконанням яких покладено на міліцію. Той, хто перевіряє документи, підходить та розташовується поряд з особою, яку перевіряють, на відстані одного кроку та уважно спостерігає за її діями. Увага! Розташування страхуючого працівника міліції поряд з тим, кого перевіряють, залежить від того, якою рукою останній дістає документи. Якщо правою рукою, то працівник міліції розташовується позаду й трохи праворуч. І навпаки. Основним документом, який посвідчує особу, є паспорт. Крім паспорта, особа громадянина може посвідчуватися й іншими документами, в яких є фотокартка власника, серія та або номер документу, відбиток печатки організації, що видала документ. При перевірці документів співробітник міліції повинен пам'ятати про власну безпеку. Тому рекомендується перевірку проводити на деякій відстані від сторонніх громадян. Якщо особа, яка пред'являє документ, випускає його на землю або підлогу, то їй пропонується підняти його самостійно. З документами необхідно поводитися акуратно. Якщо в документі знаходяться гроші або певні папери та інші цінності, необхідно запропонувати власнику самому вилучити їх звідти. При перевірці документів звертається увага на відповідність наявної в документі фотокартки та особи громадянина, правильність заповнення всіх реквізитів, чи не пошкоджена захисна сітка, термін дії документа, якщо це паспорт, відмітка про реєстрацію. У ході перевірки поставити власникові контрольні запитання, звіряючи відповіді з даними документа. За необхідності з'ясувати особу за обліками ем ве ес, зателефонувавши до чергової частини. Після перевірки акуратно скласти документи, подякувати їх власникові і, віддавши честь, попрощатися. Якщо в документах виявлені підробки або відповіді власника неправильні, особа доставляється до органу внутрішніх